А ось і четвертий вид риби попався, дивіться, жерех. Я подумав, окунь. На попер, той, що я з дерева знімав на попередньому сплаві. Зараз відпущу, вон трохи крові в нього. Рибу відпускаємо, звичайно. Знову заховався під дерева, тому що почався дощ вже сильніший, аніж був перед цим. А ось дивіться, велетенський головень клюнув на попер. Дитина. А ось дивіться, діставати не буду, а то він воняє аж сюди, і мухи лазять, і вздувся. Судак. Десь кілограма під два. Не знаю, що з ним сталося, але вмер. Заникався під деревом. Зараз він закінчиться, хмара невелика. Виходять постійно окуні за попером стаями, але вони холості клювання йдуть. Хапає, хапає до човна аж до самого, старається якось клюнуть, скажімо так, і все-таки холості клювання все рівно. Заночувати би десь ось тут, на цій стороні, де йде сплошний ліс, але ж немає ніде виходу. Все скрізь хащі, все заросше. Я б і не проти десь тут поставити палатку, так де? Місць взагалі немає. Доки риба не клює, так я хоч квіти познімаю. А ось дивіться, яка краса. Знову заникався від дощу. Він то починається, то ось знову завершується. Зараз знову може початися. Дивіться, таке місце, кропива навіть росте прям з деревини. Клас.